Привіт! Ви на каналі Все потрошки. Сьогодні 29 вересня 2022 року, Луцький авторинок. Покажемо, які автомобілі продаються. Долучайтесь до збору коштів для безпілотника для окремого загону спеціального призначення «Любарт» Сил спеціальної оборони. Номер карточки буде в посиланні. Шкода А7, рестайлінг, 17600, 17-18 рік, на автоматі, пробіг 215 тисяч.
Рома знімає, він потім просто
Наступний автомобіль коштує 17 599. Автомат 4х4, 17 рік, 2.0 дизель. Автомобіль Октавія Tour 4900, 6 рік, 214 тисяч пробігу. Автомобіль Шкода Октавія 16200 на старті, 2.0 дизель, 17 рік. Телефон продавця для зв'язку і уточнення деталей є. Будь ласка, звертайтесь до продавця.
Відкрити можете.
Шкода Октавія Scout 10 700 коштує, 12 рік, повний привід, пробіг 133 тисячі. Маємо автомобіль А7 на передніх парктронах, 17 рік, дизель 1,6, 16300, пробіг 180 тисяч. Є передні протитуманні фари, невеличка царапина на передньому бампері. Наступний автомобіль А7, автоматична коробка передач. 13 рік, пробіг 220 тисяч, телефон продавця є. Ще одна Октавія червоного кольору. 11950, 16 рік, 1,6 дизель, працює в парі з автоматичною коробкою передач. Біла А7 на передніх парктронах, 14900, дизель 1,6, 18 рік, пробіг 182 тисячі.
Ви вже цю шкоду раз, мабуть, 20-й знімаєте.
Октавія А5 7200, 2009 рік, бензин 1,8, пробіг 189 тисяч, повний привід. Октавія А5, легкосплавні диски, 9200 хочуть, пробіг 182 тисячі, автомобіль 12 року випуску, 1,8 бензин, 4х4. Шкода Октавія А5 на легкосплавних дисках, 8 тисяч доларів, 4х4, механічна коробка передач, 10 рік, 1,6 дизель. 8 тисяч коштує на старті. Октавія А5 на легкосплавних дисках, передні парктрони, передні протитуманні фари, 8 тисяч на обліку, пробіг 146 тисяч, 9 рік, 1,8 бензин. На білому салоні.
Це 1,6 бензин, да?
А7 на легкосплавних дисках, 13200 на старті, 15 рік, дизель 2,0, пробіг 181 тисяча, автоматична коробка передач. Октавія А5 на легкосплавних дисках, 8450 на старті, бензин 1,8, 11 рік, автоматична коробка передач, 218 тисяч пробігу.
А7. Передні парктрони, легкосплавні диски, 10600 на старті, 16 рік. А5. Передні парктрони, 11 рік, 7500, пробіг 160 тисяч, бензин 1,4. А5, 7500 на старті. Механічна коробка передач, 10 рік, 1,8 бензин, 4х4, пробіг 180 тисяч. А5, Шкода Октавія. 6800 коштує, 10 рік, пробіг 147 тисяч. Октавія А5. 9200 на старті, 10 рік, бензин 1,8, пробіг 116 тисяч. Легкосплавні диски, передні протитуманні фари. Шкода Октавія Тур 4250, 5 рік. Бензин 1,6.
А5. Шкода Октавія. Передні протитуманні фари. 8750, пробіг 181 тисяча, 13 рік. Свіжа А5, 7500, 11 рік. Пробіг 170 тисяч. Шкода Октавія А7 на прикольних легкосплавних дисках. 2017 року випуску, 19 тисяч, пробіг 202 тисячі кілометрів. Шкода Октавія А5. Ціна на старті 5600, 2005 рік, пробіг 244 тисячі, механічна коробка передач. Наступний автомобіль Октавія А5, 5400 на старті, 2006 рік, дизель 1,9, 275 тисяч кілометрів пробігу, 5400 на старті. А7, 9700 на старті, 14 рік, пробіг 156 тисяч, дизель 1,6.
А п'ята шкода Октавія. Легкосплавні диски. 7800 на старті, автомобіль 11 року випуску, дизель 2.0, пробіг 207 тисяч. Шкода Октавія А5, 8200, 12 рік, дизель 1.6, пробіг 207 тисяч. А5 на передніх парктронах, легкосплавні диски, 8400 на старті, 11 рік, 1.8 газ бензин, механічна коробка передач, пробіг 222 тисячі. Підписуйтесь, друзі, на наш канал. Дивіться відео з Луцького авторинку. Це у нас в кузові ліфтбек. Октавія А5, 6300 на старті, 7 рік, пробіг 220 тисяч, механічна коробка передач. Я дякую всім за увагу, що були на каналі, що подивилися відео. Підписуйтесь, хто не підписався. До нових зустрічей!